У Тернополі тіло Михайла Григоришина зустріли 17 квітня на Збаразькому КП вранці близько 9 години. На зустріч та водночас прощання із героєм прийшли волонтери, громадські активісти, військові, голова облдержадміністрації. Приїхали друзі, з якими він навчався на юриста в Чернівецькому національному університеті. Для них Михайло, кажуть, був найкращим другом.
Ми разом вчилися. Ну, я особисто з ним 2 роки жив в одній кімнаті. Ну, це була хороша людина, ну, кращої людини за студентських років, що ми, ну, ми не знали, ми всі от разом, от Ігор, Інна, ми всі разом з ним дружили. Ну, хороша була людина і ніколи він нікому нічому не відмовляв.
Коли на сході України почалися бойові дії, 24-річного Михайла Григоришина мобілізували. Спершу він служив у 51-й бригаді, згодом у 128-й гірсько-піхотній. Воював у найгарячіших точках – Іловайськ, Донецьк, Мар'їнка, Чорнухине. Тепер більш як за 2 місяці після загибелі хлопця до його рідного села Панівці на Борщівщині повезли борщівські волонтери, які раніше допомагали 128-й бригаді втримуватися на передовій і особисто знали свого земляка.
Ми ними займались, переймались, ми їх забезпечували. Я неодноразово до них їздив на бойові позиції. Всі хлопці, які з ним прийняли цей бій, я їх всіх знав і знаю.
Мова про бій 31 січня на одному із блокпостів під Чернухіно Луганської області, який і став останнім для Михайла Григоришина.
Вони прийняли це. Перший блокпост, який знаходився під номером 6, який знаходився на краю Чорнухіного, це ближче до траси Харків-Ростов. Хлопці з стрілецькою зброєю прийняли бій з танками, які на них йшли.
Забрати з поля бою тіло Михайла Григоришина не змогли, він опинився на ворожій території. Лише в першій половині березня українська сторона зуміла привезти тіло до Дніпропетровського моргу. Згодом Михайла упізнали. Указом президента України Михайло Григоришин нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Хочу сказати, що людина дійсно справжній патріот, який не ховався за плечами. Дуже хочу велику подяку висловити батькам, які виховали такого хлопця. І, на жаль, схиляю голову перед ним.
Ховатимуть Михайла Григоришина у його рідному селі Панівці на Борщівщині в понеділок, 20 квітня. Співчуваємо рідним і близьким. Слава героєві!